Г.Драпак "Як я з'їздив до Італії". Виконує учениця 6-Б класу Яцентюк Марія. Назбирала трохи грошей, не їла, не вбиралась, та й на мандри в Італію летіти зібралась. Через густий туман наш літак Ан 2 дні не міг сісти. То я сі так виголодніла, що могла коня з'їсти. Нарешті сі приземлили. Я їсти вмираю і в першу піцерію не біжу, влітаю. Сижу собі за столиком у тому буфеті, аж тут раптом: "Сеньоро, спагетті". Що то воно за спагетті, що за марципани? Мабуть, мені двох порцій на обід не стане. Показую чотири пальці. Сеньоріно голодне, черевіно хоче їло, ноги йти не годні. За хвилинку офіціантка прибігає з підносом і поставила дві макітри мені перед носом. Я як глипнула, то аж гикнула, пахне макароном. Але ж довгі до холєри, як шнур з мікрофоном. Хап у зуби ту спагетті, в писок затягаю. Тягну, тягну, а їй не видно ні кінця, ні краю. Воліла би взяти якоїсь каші, й сиру, й сметани, а з цим довгим макароном мене ніч застане. А вночі тут мафія застрелити може. Поможи мені це доїсти, Господочку Боже. Жую, жую та й жнікаю, а щелепа в'єне, а спагетті безрозмірне, як черв'як сі тягне. Дивлюсь, як люди їдять ту спагетті, в них виделки так сі крутять, як ноги в балеті. Ага, і я так спробую, виделкою кручу. Кручу, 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 коли я сі змучу. Нарешті сі зробила тістяна катушка, з італійського спагетті українська галушка. Тут офіціантка до мене підбігає. "Сеньоріно!" — кричить вона. "Сеньоріно з Україно, їсть галушкіно. Нас не вміють по-людськи жити, але вміють із муки галушки ліпити". Тут офіціантки з кухні до мене прибігають і галушку зі всіх боків пильно оглядають. Потому я пішла з ними на кухню, почала їх вчити, як то просто із муки галушки ліпити. До рані ми сі вчили, цілу ніч не спали, а досвіта ми піцерію "Галушка" назвали. Як мене ті сеньоріни не просили, що не обіцяли, аби я там лишилась. Але я їду в Україну, файно сі помию і вдома в Рівному піцерію відкрию.